І всім привіт, підписчики, і я сьогодні роблю, починаю робити комп'ютер із лего. Я, я буду сейчас. Сейчас зібрано, сейчас розберу. О! Ау, больно в руке. Я буду робити сьогодні мишку. Дивіться. Беру платформу, ставлю от сюди це. Потім ставлю це сюди. І появляється така от пластина. Її треба закріпити. Для цього беремо таку деталь і на неї ставимо все. Це сюди. Це сюди. Потім це так. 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 Тепер я вже провіряв, воно не буде працювати, якщо впритик поставлю. Для цього беремо от деталі. Ставимо це от сюди. Ставимо це сюди. Так. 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 От так. Осталося зробити лише кнопки. Кнопки і зверху все зробити. Беремо цю деталь, ставимо так. Беремо цю деталь. І ой. І от що в мене поки що виходить. Беремо цю штучку. І воно буде хорошо нажиматись. Оп. Тепер беремо це. Потім беремо опять таку саму детальку. Ставимо впритик.
Тільки беремо таку детальку. Детальку, о. О, почти. О, все, встановив. Тепер беремо детальку. Детальку її треба зробити. Беремо це, тепер це ставимо зверху і встановлюємо сюди. Ні, це прапор Польщі. Того лучше я сюди це встановлю. Прапор Польщі установлю сюди. Тепер давай зроблю таку огородку, щоб мишка не розвалювалася. У нас і для красоти підійде. І, і от що у нас получилось. Вот кнопка нажимаешь. Сейчас мы вставим сюда батарейки. Із лего так вони будуть виглядати. Для цього чіплюємо кнопки. О! Встановлюємо сюди от ці деталі. От як я сидю. Як, як мама каже, в позі зю. Я якось, я сплю теж в такій позі. От, все. Я готова. Готова вже така мишка. Отлично. Вот така отлично. Вот.